Топ-5 футболістів, які в цьому сезоні виступають нижче очікувань. На п'ятому місці Кол Палмер. У минулому сезоні Палмер вперше серйозно заявив про себе та навіть претендував на звання кращого гравця АПЛ. У цьому сезоні він теж яскраво почав, проте у другій частині збавив оберти. Починаючи з 14 січня у Кола всього один гол в АПЛ, і той з пенальті. Таке враження, що в АПЛ навчились грати проти нього, і сам футболіст поки не вигадав, як з цим боротись. На четвертому місці Ніко Вільямс. Один з кращих гравців минулорічного Євро та головна трансферна ціль Барселони. Нагадаю, що каталонці хотіли підписати Вільямса на лівий фланг атаки, щоб той склав конкуренцію для Рафіньї. В підсумку трансфер зірвався. Рафінья є одним з головних претендентів на золотий м'яч, а сам Ніко проводить доволі посередній сезон. Всього 5 голів та 5 асистів у Ла Лізі. На третьому місці Кевін Де Брюйне. Найстарший гравець у цьому топі, і, звісно, проти Кевіна говорять його вік та травми. Але все одно дивно, коли гравець такого рівня здає аж настільки всього за один сезон. І тут, в принципі, додати нічого. На другому місці Філ Фоден. Зараз це складно повірити, але Філ найкращий гравець АПЛ минулого сезону. Після провального Євро Фоден так і не зумів повернутися на високий рівень. Хоча здавалося, що в минулому сезоні він остаточно закріпився в ролі суперзірки та нарешті стане лідером Сіті. Але всього 7 голів та 2 асисти у цьому сезоні АПЛ. І на першому місці Вінісіус Жуніор. 26 жовтня минулого року Реал вдома поступався Барселоні з рахунком 0-4. Тоді Вінісіус заявив Гаві, що вже через 2 дні отримає свій золотий м'яч. Нагороду в підсумку отримав Родрі, а сам Вінісіус написав ось такий твіт. Можливо, таким чином бразилець готував нас до свого спаду в цьому сезоні. Адже ще в минулому він дійсно претендував на звання кращого гравця світу. Але в 25-му році у нього всього 5 результативних дій у 15 матчах Ла Ліги. Тож, друзі, чи погоджуєтесь ви з цим топом та кого б з футболістів додали у цей список? Діліться своїми думками в коментарях.